День фізкультури та спорту, який в Україні відзначають щороку в другу неділю вересня, для двадцятидев'ятирічної студентки УжНУ Надії Дьолог більше, ніж просто свято. Упродовж останніх чотирьох років дівчина неодноразово представляла Закарпаття на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з пауерліфтингу. Виборовши титул чемпіонки України та ставши абсолютним переможцем численних закордонних змагань, дівчина зізнається, у цьому виді спорту себе вичерпала, тож вибір впав на фехтування. Нині Надія успішно опановує ази поводження зі шпагою та рапірою.
Спорт на першому місці завжди був, я не знаю чому. Він дозволяє мені радіти життю, я почуваю себе щасливою. Навіть якщо в мене там температура неважлива, така тридцять сім і п'ять, то все одно я тренування, ну, якби не відмінюю із-за цього. Я захопилась дуже фехтуванням, закинула паверліфтинг. Фехтування мене настільки захопило, і я почала займатися, їздила цього ж року на чемпіонат України, зайняла третє місце по фехтуванню.
Попри усі випробування долі, які довелося пережити в десятирічному віці, коли Надія отримала травму хребта, на життя спортсменка на візку не нарікає. Дівчина вважає, тільки завдяки величезним зусиллям та щоденній праці над собою досягнула бажаного. Проте сьогодні на шляху до успіху у спортивній кар'єрі виникає і чимало труднощів.
Звичайно, труднощі виникають, тому що у нас дороги бажають, бажають кращого, бордюри, які, ну, якби не зроблені для, під коляску, дуже важко їхати, але так як я вже давно на інвалідному візку, то я до цього якось пристосувалась. Єдине, що я не знаю, як буде взимку, тому що маршрутки у нас так і, так і не зробили з а, підйомниками, щоб я могла доїжджати.
Заняття пауерліфтингом докорінно змінило і життя ужгородки Яни, яка з дитинства страждає на Д Ц П. Чотири роки тому дівчина не на жарт захопилась цим видом спорту і за цей час неодноразово ставала призером численних змагань. Та найголовніше, що заняття спортом загартувало не лише тіло, а й характер та силу духу.
То не можна взагалі зрівняти, як я себе почувала фізично чотири роки тому і як зараз, це є як небо і земля. Це зовсім дві різні людини. Це не порівняти. Я ніколи не буду шкодувати про те, що я туди потрапила, куди потрапила. Зараз е, я відновлююся, можна так сказати. Я півроку не тренувалась, бо в мене були проблеми спочатку то з спиною, потім з тренерами. Зараз в мене ціль займатися далі.
На жаль, за словами Яни, у краї пауерліфтинг зовсім не розвивається. Крім того, дівчина нарікає і на відсутність умов для тренування людей з особливими потребами.
Зали в нас є, але вони не є пристосовані. Наприклад, людина, котра на візку, вона Їй буде дуже важко фізично, перше. Друге, немало важливе питання, тренерів абсолютно немає. Саме тренерів не просто тренер, а тренер-реабілітолог, який би розумів, от коли ти приходиш до людини, щоб людина розуміла, що з тобою робити. Щоб вона подивилася, зрозуміла, там, ну, вивчила тебе місяць-два і зрозуміла, що от ти з таким-то, таким-то проблемою такою, і вже почала би з тобою індивідуально працювати. Цього в Ужгороді немає абсолютно.
Наполегливість, цілеспрямованість та витримка – це ті вольові якості, які притаманні цим двом дівчатам. І незважаючи на свою особливість, і надалі мають на меті впевнено підкорювати світ спорту.